Всім привіт! Думаю записати відео. Знову почалися масові відключення електроенергії. Світла немає майже 15 годин на сутки. У мене є такий автомобільний інвертор на 1,5 кВт. Акумулятори старі беушні. Зарядка совєтська. Но його не вистачає. Не вистачає часу, щоб зарядити ті акумулятори. Тому мушу доставати генератора саморобного. Зараз вам покажу. Ну, це, звісно, бюджетний варіант. Це асинхронник на 3 кВт. 1500 оборотів з конденсаторами. Маємо ми три конденсатори по 25 мікрофарад. Но вони великі, сюди треба 20, а то й 15 мікрофарад ставити. Автомати беушні. Ну, тут вольтметр, 3 вольтметри на кожну фазу. І загальний вольтметр, амперметр і герци показує. Ось так виглядає генератор. Прийдеться сьогодні ставити на мотоблок.